Вітаю! З вами Сергій Сличко. Ви на каналі Нова Перемога. Продовжу тему підготовки до зими та опалювального сезону, але цього разу розповім, як громадяни України можуть отримати додаткову допомогу в оплаті комунальних послуг. Після перегляду цього відео відразу пропоную вам подивитись і попередні випуски, присвячені тому, як підготуватись до складної зими в умовах війни та сервісу «Дрова є», який допомагає заготовити дрова на опалювальний сезон. Посилання є на екрані. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавої інформації про соціальну підтримку для українців. Усі ми розуміємо, наскільки складною є ситуація в країні з війною, опалювальним сезоном та оплатою комунальних послуг. Але є позитивний приклад того, як взаємопідтримка і допомога від держави сприяють подоланню наших сьогоднішніх проблем. Мова йде про програму «Прихисток». Ця програма, завдяки якій громадяни, що шукають житло, тобто переселенці, отримують прихисток, а інші, ті, хто погодився допомогти, отримують компенсацію на сплату комунальних послуг. Отже, що потрібно, щоб отримати таку компенсацію? Для цього власникам житла потрібно подати заяву до місцевих органів влади та додати відповідні документи. Йдеться про власників житла, які вже надали притулок для внутрішньо переміщених осіб. Сума компенсації на період опалювального сезону становить дев'ятсот гривень на одного переселенця, якому надають безоплатне житло. Наприклад, якщо ви прихистили сім'ю переселенців із трьох осіб, то отримаєте дві тисячі сімсот гривень компенсації. Разом із заявою до органів місцевої влади також потрібно надати такі документи і виконати такі умови. До заяви додати документи, що засвідчують особи переселенців. Додати довідки В П О. Переселенці мають отримувати такий притулок повністю безоплатно. Власники житла повинні своєчасно повідомляти органи влади про зміни в кількості осіб, які проживають у них. Виплата допомоги проводиться тільки тоді, коли у власника житла відсутні борги за комунальні послуги. Наголошую, що ці виплати не є субсидією. Це окрема компенсація за житлово-комунальні послуги, що надається лише за прихисток В П О.
Одного разу я вже згадував програму «Прихисток». У відео, яке присвячено пошуку житла, його можна подивитись за посиланням на екрані. Але тепер сума компенсації збільшена вдвічі, і програма набуває більшого масштабу. Тому, якщо у вас є можливість прихистити переселенців, зробіть таку добру справу, а за це ви ще й отримаєте допомогу з комуналкою. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато важливої і корисної інформації для громадян, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!